О, мадмуазель, я думав, то прильот, а то така зірка з неба впала.
Чоловіче, я вам грошей не дам.
А які гроші? Я якби був молодший, я б вам ноги цілував.
Вибачте, я чекаю свого чоловіка.
Міледі, обіжаєте. Я би не посмів розрушити священний союз двох сердець. Я вообще сам професор. У мене ступінь доктора філософських наук. Колись у мене була даже своя кафедра.
О, я бачу, ви рицар з честю.
Ну а як же, мадам? Я сердечно вибачаюся, но ви така гарна, що я геть забув, на що я хотів у вас гроші попросити. <laughs> Секундочку, мадмуазель. Ой. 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 Прекрасна квітка для прекрасної німфи.
Дякую.
Ну ж красива та мадам була. Мадам, то може б деякі 2 гривні?